Мої вітання! До вашої уваги стрижка напівбокс. Що ми починаємо виконання стрижки? Ми відокремили фронтальну тім'яну зону від скронево-бокової та потиличної зони. Так як волосся в нас в скронево-боковій зоні та потиличній недостатньо великої довжини, ми можемо з вами виконати тушовку машиночкою. Для цього ми беремо з вами насадку максимальної довжини. Для того, щоб вас уберегти від помилок, не беріть 3 мм і не стрижіть спочатку коротко. Почніть з довгого, і потім ви зможете градацію зробити від довгого до короткого. Машинку тримаєте таким чином, щоб у вас великий палець був на логотипі, і ви могли виводити машиночку на себе і при тому всьому зберігати відповідну довжину скроневої зони. Ми з вами вводимо машинку від краєвої лінії волосся і стрижемо проти росту. Допомагаємо при тому всьому гребінцем. Після того, як ми виконали стрижку насадкою 12 мм, ми беремо насадку 9 мм і продовжуємо стригти, але опускаємось трошечки нижче, виводимо вже зубці нашої насадочки там, де у нас починається 12 мм. 9 з'єднуємо з 12. Також стрижемо проти росту волосся. Якщо нам заважає вухо, точніше, щоб дискомфорту не створювати для клієнта, ми його можемо відігнути. Для того, щоб у вас не було драбинок, ви маєте звертати увагу на те, як ви щільно тримаєте машинку до шкіри голови. Якщо ви будете це робити ривками, або якщо ви це будете виконувати не притискаючи якби належним чином, у вас не буде рівномірна довжина. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Це дуже часта помилка. Ми закінчили стригти з вами насадкою 9 мм і, відповідно, беремо трошечки меншого розміру насадку 6 мм і починаємо з'єднувати наші зони. 6 мм плавно виводимо в 9. І так стрижемо всю скронево-бокову, ліву, праву і потиличні зони. Якщо вам незручно стригти, коли положення голови рівно, ви можете попросити клієнта нахилити голову вперед, і вам буде легше заводити зубці машинки для виконання більш чіткого зрізу. Ми з вами постригли машинкою, використовуючи насадку 6 мм, і беремо наступним нашим кроком, є вже насадочка 3 мм, ми починаємо знизу з'єднувати з довжиною 6 мм. Якщо у вас виникають складності, Потрібно працювати машинкою таким чином, щоб ви там, де у вас з'єднання меж 6 мм і 3, ви маєте виводити машинку плавніше трошечки і на себе. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що має бути лінія дизайну діагональна. Не робіть її горизонтальною. Горизонталь не коригує овалу обличчя і естетичніше буде, коли це буде діагональ. Якщо вам складно зупинитись і якби визначитись з лінією дизайну, ви можете тримати гребінець, і це буде обмежувати ваші рухи машинкою. От в цих межах ви маєте вивести машинку. Звертайте увагу на те, що інколи бувають якісь особливості форми голови. І ви маєте налаштуватись таким чином, розвернути машинку в такому напрямку, щоб вам було легко виконати стрижку. Ми закінчили з вами стригти насадочкою номер 3, да, 3 мм. І тепер нам потрібно виконати стрижку без окантовки. Ми відкриваємо ніж, знімаємо насадочку і починаємо з'єднувати нашу довжину 1,5 мм з довжиною 3. Тим самим виконуючи і зведення на нівець машинкою, і одночасно окантовочку. Коли є особливості росту волосся якісь, коли є особливості форми голови, вам потрібно якісно виконати стрижечку, ви десь можете натягнути, можливо, трошечки шкіру для зручності стрижки. Ось таким чином. Можете попросити клієнта повернути голову в ту сторону, яку вам буде зручніше для виконання якісної стрижки. Коли ми з вами стрижемо насадкою 1,5 мм, і для того, щоб краще вийшов перехід від короткого до довгого, інколи машинку можна розвертати ось таким чином, ставити її вертикально. Якщо вам складно це робити горизонтально, ви можете її трошечки під кутом заводити ось таким чином. Це дасть вам можливість зробити кращий перехід від короткого до довгого. Ось тут витримуєте кут. Інколи тушовку можна виконувати за допомогою ось такого гребінця до тушовки. Ви ставите його впритул до голови і робите кут на себе. Ось таким чином, щоб залишити відповідно ось тут довжину. Ось. Щоб у вас була площина. Не кладете ось так плоско, бо буде коротко якось тут. Відводите на себе.
Можна діагонально це робити, як вам зручно, але витримуйте площину. Площина має бути в скронево-бокових зонах і в потиличній зоні, а потім з'єднаєте. Ось таким чином, таким методом ми постригли нашу потиличну зону. І зараз з вами будемо переходити до стрижки фронтально-тім'яної зони. Виконувати ми її будемо за допомогою ножиць. Нам з вами потрібно буде оформити контрольне пасмо. Це може бути наша чілка. Так само лінію дизайну ми можемо задавати з вами, відділивши у фронтально-тім'яній зоні вертикальне пасмо. Ось таким чином. І воно також може в перспективі бути для нас контрольним. Орієнтуючись на довжину цього пасма, ми будемо стригти методом пасмо за пасмом. Що це означає? Кожне наступне пасмо ми будемо зістригати на рівні контрольного. Для цього контрольне ми будемо підчісувати в сторону того пасма, яке ми маємо зістригти. Ось таким чином. Ми прострижемо всю фронтальну тім'яну зону методом пасмо за пасмом. Якщо вам складно стригти всю фронтальну тім'яну зону одразу, ви можете розділити її на дві частини, постригти спочатку ліву сторону, потім праву сторону. Ми закінчили з вами стригти методом на пальцях пасмо за пасмом фронтально-тім'яну зону. Нам тепер потрібно поєднати фронтально-тім'яну зону з скронево-боковою. Яким чином ми це будемо робити? Ми розділимо нашу фронтально-тім'яну зону на дві частинки і відчісуємо праворуч і ліворуч. І тепер нам потрібно з'єднати в зоні площини і забрати лишню довжину. Ось таким чином це відбувається. Також методом на пальцях, пасмо за пасмом, ми з'єднуємо скронево-бокові зони і те волосся, яке виходить за межі нашої площини в скронево-боковій зоні, ми маємо зістригти. Ось таким чином. Ми виконуємо стрижку по колу і так само з'єднуємо нашу фронтальну тім'яну зону з потиличною. Але зверніть увагу, що в верхньопотиличній зоні ви маєте зберігати відповідну довжину кут, щоб ви не зрізали дуже плоско. Візьміть це до уваги.
Таким чином ви стрижете повністю з'єднувальну ось цю зону, поєднуєте також ліву скронево-бокову зону з фронтально-тім'яною, але коли ви стрижете праву, ви стоїте обличчям до дзеркала зі спини клієнта, потім по колу, по колу, по колу рухаєтесь, і ось так ви розвертаєтесь вже обличчям до клієнта і закінчуєте з'єднувати скронево-бокові зони з нашою фронтально-тім'яною. Потім ми з вами виконаємо окантовку чілки. Ми виконуємо з вами окантовку зони чілки за бажанням клієнта. Ну і, звичайно, це буде паралельно краєвій росту волосся. Задаємо зріз по центру і починаємо стригти ліворуч до скронево-бокових виїмок і праворуч, відповідно, щоб це було симетрично. Так як клієнт носить укладку нашу симетрично, то у нас чілка також має бути відповідно без подовження в якісь сторони і симетрично. Ось таким чином. Потім ми з вами виконуємо філірування стрижки. Яким чином це буде відбуватися? Знову ж таки, ми будемо філірувати на пальцях нашу фронтально-тім'яну зону, використовуючи розподіл на зони діагональним методом або радіальним методом. І, звичайно, нам потрібно буде зробити тушовочку верхньої скроневої зони і зони фронтально-тім'яної за допомогою філірувальних ножиць, щоб плавніше у нас ось тут вийшов перехід. Ось таким чином я буду виконувати філірування і одночасно якби тушовочку, десь якихось неточностей, можливо, для того, щоб зробити шліфовочку нашої стрижечки. Так, відповідно, по колу ми виконуємо філірування нашими ножицями. Коли ви з'єднуєте зони, ви можете виконати філірування, навіть поставивши ось таким чином гребінець, трошечки по діагоналі. Ми з вами виконали стрижку напівбокс. Ось так воно у нас виглядає. Все, дякуємо за увагу і успіхів вам!